Друзі, усім привіт! Радий вітати вас на своєму каналі. Тема сьогоднішнього відео – чому кури скубуть один одного і їдять пір'я. От, я буду знімати на фоні моїх курей, от, але хочу сказати, вони лисі не від того, що вони скубуться, вони просто в линці, але так, скажімо, для картинки буду знімати їх. От. Е, значить, ще хочу сказати, що у мене в моєму господарстві такої проблеми у дорослих курей, таких от несучок, не було. Але в цьому я, році я зустрівся з цією проблемою двічі навіть. От. Е, як ви знаєте, в мене є півники на відгодівлю, іспанка голошийка і молоденькі курочки Ломан Браун. От саме і там, і там ця проблема була. Тому я е, одразу хочу сказати, що однозначної відповіді, чому кури скубуть пір'я і їдять його, немає. Потрібно розбирати кожну ситу-, кожну ситуацію окремо. І зараз ми постараємося з вами разом розібратися в можливих причинах. Поїдання е, пір'я і висмикування його один в одного у курей називається птерофагія. От, е, воно може припадати на певний період життя птиці. Наприклад, коли кури линяють, коли у них пік яйценоскості, от, саме в, в цей період потрібно м, ретельніше дивитися за раціоном, от, балансувати його. От, також це явище часто спостерігається у курчат, коли вони міняють е, пух на пір'я. От. Значить, які можуть бути причини цього явища? По-перше, це е, неправильна годівля, тобто недостатня кількість білка і кальцію в організмі у курей. Коли вони линяють, коли в них пік яйценоскості, їм потрібна більша кількість і кальцію, і білка, і взагалі поживних речовин. От, і тому вони, як то кажуть, шукають його де можуть. От. Також е, е, причиною птерофагії може бути перенаселеність, тобто якщо ваші е, кури е, тримаються разом в невеличкому приміщенні. У мене приміщення невеличке, але я намагаюся пасти їх хоча б дві години. От восени, там ранньою весною, коли тут е, ще городи не посаджені, я їх випускаю частіше, тому е, у мене цієї проблеми немає. Далі, е, яскраве освітлення. Е, здавалося б, ну, що тут може піти, як то кажуть, не так. Але яскраве освітлення приводить до того, що кури станов-, е, стають знервованими, от, і е, проявляють агресію. Е, не потрібно забувати, що кури дуже агресивна птиця, тому будь-які прояви стресу вони, скажімо так, виливають на оточуючих. Далі, друзі, причиною цього явища також можуть бути зовнішні паразити, тобто кліщі, воші, блохи. От, кури чешуться, е- нерідко це пір'я ламається, або вони його самі вискубують і е, також поїдають. Е, є невеличка різниця між тим, що кури просто вискубують пір'я, от, і між тим, що вони його вискубують і поїдають. Тобто, якщо вони поїдають, то це, скоріш за все, нехватка білка і кальція в організмі. Якщо вони просто вискубують, то це може бути стрес. Також це часто спостерігається, коли ми з'єднуємо молодняк із дорослими курми. От, іноді вони е, встановлюють ієрархію. От. Але потрібно з цим бути обережним, тому що коли вони вискубують пір'я, можуть утворюватися ранки, йти кров. От, а як ви знаєте, кури – це птиця всеядна, от, вони з задоволенням їдять м'ясо, тому це може призвести до канібалізму. Тому з цим потрібно бути дуже обережним. Якщо ви вже бачите, що є якісь рани у курки або йде кров, то я вам рекомендую їх забризкувати чемі-спреєм, дезі-спреєм, не знаю, зеленкою, йодом, от, щоб інші кури не бачили і не відчували крові. Отже, друзі, що ж робити, якщо у нас виникла така проблема? Значить, якщо ви з'ясували, що причиною є зовнішні паразити, звичайно, з ними потрібно боротися. Обробляти курей, приміщення вичищати, дезінфікувати, білити. Це все зрозуміло. От, якщо а, причиною є умови утримання, от, то тоді що можна зробити? По-перше, слідкувати за чистотою. Взагалі, постійно потрібно слідкувати за чистотою. Далі, у курей обов'язково повинен бути вигул. Невеличкий, хоча б, ну ви ж бачили, в мене зовсім невеличкий, але він є. Бажано курей пасти. Звичайно, ідеальні умови – це коли кури цілий день на вільному вигулі. У мене таких умов нема, тому я ввечері десь дві години їх пасу. Далі, в зимовий час освітлення повинно становити дванадцять-чотирнадцять годин, але лампочка не повинна бути занадто яскравою, тому що це призведе до стресу, до агресії і може, як наслідок, призвести до вищіпування пір'я у курей в один в один. Далі, із-за тісного приміщення, а я нагадаю, норма напольного утримання курей-несучок – це чотири курки на один метр квадратний. І якщо немає вигулу і ви не пасете, кури нудьгують. Так, друзі, як би це не звучало, але кури нудьгують, і вони просто можуть вискубувати пір'я із-за нудьги. Тому я вам би радив, наприклад, у зимовий час підвішувати віник кропиви або люцерки, кидати цілий гарбуз або буряк, от, цілу капустину, до речі, в ній багато сірки, от, і щоб вони чим займалися. Тобто вони повинні щось дзьобати постійно. От. Це якщо у вас немає вигулу. Але навіть би в зимовий період я радив би вам курей випускати на вигул хоча б, ну, хоча б на десять-п'ятнадцять хвилин. Далі, друзі, якщо з умовами утримання у нас все гаразд, паразитів немає, але кури все рівно вискубують пір'я і ще й до того і їдять його, то причина, на мою думку, це неправильне незбалансоване харчування. Тобто курям не вистачає білку і кальцію. Хух, що можна зробити в такому випадку? Значить, якщо це літо і ваші кури е, гуляють на вільному виголі, то вони отримують в достатній кількості і білка, і кальцію, тобто е, виникати такі проблеми, як вискубування пір'я, не повинні. От. Частіше це відбувається в зимовий період, от, або, ну, наприклад, коли у курей линька і ви їх тримаєте без вигулу. Значить, що можна зробити? Додаємо до раціону річкову ракушку. От. Я б вам би ще радив, хто знає, що це таке, ракушняк. Хто не знає, це така цегла, скажімо так, великого розміру, спресовані ці ж самі ракушки. От, з неї раніше будували сараї в колгоспах, от, і вона, її можна знайти без питань. Я користуюся нею, тому що ракушка в аптеках дуже дорога. От. Далі додаємо крейду або трикальцій фосфат, попіл обов'язково. До речі, попіл повинен стояти у курей е, і в зимовий період. У мене є корито, я вам потім покажу. А вони в ньому не тільки купаються, вичухують паразитів, а ще й його й їдять. Тобто їм воно потрібно для травлення і там для всього іншого. Далі е, можна додати риб'ячий жир, далі рибне борошно, м'ясо-кісткове борошно. Якщо ви тримаєте курей влітку там весною без вигулу, то давайте велику кількість зелені. Також дуже рекомендую особисто від себе давати у мішанки сірку. Я користуюся давно нею. От потім я вам розповім, як, що й до чого, але ну, от також кормова сірка, вона продається в ветаптеках. До речі, на рахунок дозування ви знайдете цю інформацію на будь-якому препараті чи преміксі. Є дозування, тому з цим проблем у вас не буде. Ви там будете вже додавати, як ви там годуєте, чи в воду, чи в мішанки, чи в дер, чи в гранулу. Це вже буде потім, як то кажуть, ваше діло. От. Взимку також би радив пророщувати зерно. Не, про, не просто ще пророщувати так, щоб воно, як то кажуть, пустило колючечки, а й щоб і виросла така зелена маса. Це також буде е, додатковий вітамінний корм, і е, вони будуть чим займатися, скупти цю зелену масу. Також рекомендую давати взимку капусту. Вона багата на сірку, от, і також на різні вітаміни і мінерали. Ось, друзі, у мене отут на вигулі, де мої кури гуляють, є така місцинка. Сюди я приношу от попіл. У мене є, я варю картоплю, ви знаєте, пісок. І вони тут, по-перше, кубляться, вичухують там всяких е, комах, якщо вони в них є, і також поїдають. От. Взимку я ставлю корито, у мене є металеве, їм там в загороді. От, тому рекомендую, щоб пісок, ракушняк або ракушка був завжди в доступі. От, е, попіл. Ну, якщо ваші кури гуляють так, як мої, вон, то тут вони знаходять і пісок, і ракушняк, і, і все, що захочете, і білок природній, всяких черв'яків, хробаків. От, тому, якщо ваші кури пасуться, от, е, влітку е, проблем не повинно бути у них з, з, з цим. От. Ну, а взимку вже потрібно слідкувати, додати добавки різні, от, і так далі. До речі, друзі, на рахунок білка. Ось подивіться, що кури мої на гною знайшли. Ну так, отут вам і природній білок. Далі, друзі, я розповім вам е, особисті е, приклади, от, які зі мною трапилися в цьому році. От, е, скажу чесно, я зіткнувся з цією проблемою вперше. От, я вже казав, що мої дорослі кури-несучки е, не страждали таким. От, а от такі молоді, е, Ломан Браун, це нагадаю вам, е, вони, скажімо, грішили на таке. Значить, е, яка була ситуація? Я купив їх на ринку, привіз, і, до речі, хто дивиться мої відео, мабуть, на одному з відео, де я їх показував, ви бачили, що одна з курочок скубла інших і поїдала, до речі, ці пір'я. Я також це замітив. От, і яка причина, тут я сто відсотків сказати не можу, тому що, по-перше, у них був стрес. От, е, трішки відійду від теми, я вам рекомендую завжди, коли ви привозите птицю чи з ринку, чи в іншому господарстві купляєте, пропоїте завжди їх вітамінами, додавайте їх у воду, це знизить стрес. От. Можливо, вони були незнайомі, я ж не знаю, де вони отрималися, я купив десять голів, а можливо, їх там було сотні, тобто е, зміна обстановки. От, і, е, звичайно, там приміщення в мене невеличке, ви бачили, я їх посадив на карантин, тому е, от е, таке трапилося. Що я робив? А в перші дні я не давав їм мішанки, от я давав лише дерть, пшеницю, ячмінь, кукурудзу, от, щоб не спровокувати ніяких розладів шлунку. От, тому Як я вийшов з ситуації, я просто підв'язав пучок зеленої трави їм, потім я вставлю шматочок відео, в мене є, я засняв це. От, і вони почали його дзьобати. От, і потім десь через пару днів я почав їх випускати отак от з дорослими курьми на вигул, десь на півтори-дві годинки, і проблема щезла. Тобто, бачите, іноді це буває все дуже просто. От, е, щось, ну, вже, я думаю, ми не дізнаємося, що це було, але от так от. А тепер я, коли їм даю мішанку, я додаю в неї кормову крейду і додаю потрішечки сірки. Взагалі сірка чудовий такий, скажімо, препарат, вона е, гарна для кісток, для пір'я, тобто в період линьки для дорослих курей, в період, коли курчата міняють е, пух на пір'я, я вам би раджу. Також я додаю її е, мулардам, от, тому що муларди дуже схильні до канібалізму. Отак. Отак от, друзі, поки ще не пасує цих курчаток, але е, рву отак траву без роси, от, і підв'язую пучечок, щоб вони отак її дзьобали, тому що, якщо чесно, вони почали трішки один одного щипати. От, це із-за того, що е, маловато місця тут, от, і, бачите, інстинкт є в них, щоб щось щипати, кусати. Тому я отак рву, пучечок підв'язую, і вони, бачите, займаються, відволікаються і один одного більше не щипають. От. А вже пізніше почну випускати їх туди на вигул, і вони будуть самі щипати травичку. Бачите, як їм подобається? Я різну травичку рву. Тут є деревій, і, здається, он щириця, і е, дикий клівірок. От бачите, їм дуже подобається. От все. І хай займаються. Друзі, на рахунок місця. Ось подивіться, у мене зовсім небагато місця. Але якщо ви його використовувати з розумом, то кури не будуть відчувати дискомфорту. От дивіться, я оту перегородку, не перегородку, а двері я відкрию потім, коли курей з'єднаю. От, і отут вони будуть всі разом жити. Тобто зараз ось в цьому невеличкому такому приміщенню, плюс там вони ночують, живе в мене тринадцять курей, вони прекрасно себе почувають. Ось дивіться, скільки пір'я, це в мене линяють качки, тут ночують вони, от, ніхто його не їсть. От. Завжди он там в каструльці стоїть пісок. От, я кидаю кабачок їм цілий, вони його довбуть, листя з капусти, листя там з буряків. От, ось сьогодні там вичистив У молодих курочок Ломан Браун вони дуже порозсипали ось дерть, дивіться. І отак от сип викидом їм, і вони будуть завтра гребтись, тут перебирати. До речі, це ще один, скажімо так, із способів, як чим їх зайняти взимку. От можна, от, наприклад, сюди постелити соломи там чи сіна, і отак от насипати або дерті, або якогось зерна, і вони будуть його гребтися, там його вибирати, от, і також будуть чим займатися. От, тому, друзі, не бійтеся, якщо у вас е, невеличке приміщення, не бійтеся тримати курей. Я вже розповідав, ми тут тримаємо більше двадцяти років, от, і е, не було, скажімо так, ніяких великих проблем. От, е, чисто із-за того, що приміщення невеличке. От. Тому якось так, друзі. Друзі, інший приклад цієї проблеми в моєму господарстві був з оцими ось півниками. Як ви знаєте, я тримаю іспанку голошийку півників на м'ясо. От. А коли я їх привіз, я також звернув увагу на те, що вони висмикували пір'я, але вони висмикували лише тут, де в них, я так не покажу, ось на оцьому видно. Ось бачите, де, де ось пір'ячко росте, зараз пальцем покажу. Ось. Вони висмикували саме там. От, чомусь. Також причини, звісно, я не знаю, тому що вони вже були в місячному віці. От, як їх там утримували, чим годували, я не знаю. Тому довелося мені з цим боротися. Скажу чесно, це зайняло трішки більше часу, ніж з курочками Ломан Браун, але, як бачите, я впорався. Тобто, дивіться, всі, скажімо так, скільки пір'я в них повинно бути, скільки в них і є. От що я робив? Значить, знову, одразу, коли я привіз, я у воду давав вітамін. От, дуже рекомендую, от, для запобігання стресу. Далі також у мішанки додавав крейду, от, ракушняк у мене є, я б'ю, і сірку. З сіркою я давно знайомий, я додаю і качкам, і курям дорослим, і курчатам. Це для пір'я гарно, я вже розповідав. От, і також я їм десь раз в тиждень, м, щось побачили, раз в тиждень давав молочну сироватку. Також рекомендую і для курей, от, і взимку можна. Вона коштує копійки, от в ній багато кальцію, багато білка, тому рекомендую. І, звичайно, вигул. Пасу я їх недовго, але пасу двічі на день. В обід я приходжу вигулювати собаку, от, і ввечері десь по півгодинки.
Е, Трішки довше е, ця проблема в них була, тому що все-таки це півні, вони агресивніші від курочок, і е, іспанка, оця голошийка, напевно, в них, я не знаю, по, е, так, не знаю, повинно бути, але вони, ну, агресивніші, ніж інші. От, тому я повозився. Е, було таке, що вони розкльовували вже до крові. І я, от бачите, зараз вони просто б'ються, але пір'я не вискубують і не їдять, просто б'ються. От. Е, то коли вони розкльовували, от який настирний, розкльовували до крові, я бризкав чимось спреєм, от вони, як то кажуть, крові не бачили, не чули, і ті рани дуже швидко загоювалися. Тому ось так от. Ще, друзі, хочу вам сказати, профілактика завжди краще, ніж лікування. Тому слідкуйте за умовами утримання, за харчуванням своєї птиці, і все у вас буде добре. І ще, я вже казав, але хочу вам нагадати, більшість проблем у дорослої курки – це або від неправильного харчування, або від поганих умов утримання. Вирішите ці дві проблеми, і ваші кури будуть здорові, і будуть радувати вас і яйцем, і м'ясом. Добре, друзі, бачите, як вони вже просяться гулять. Дякую всім за перегляд. Сподіваюся, моє відео було для вас цікавим. Пишіть коментарі. Дякую за увагу. До нових зустрічей.